Я Володимир Бобінський, відеооператор.
Як вас змінила війна?
Перш за все, ти цінуєш життя по-іншому, ти відчуваєш його по-іншому, але разом з тим ж цінність життя вона втрачається. Ти весь час звикаєш до смерті людей, то що ти переглядаєш стрічку новин, там весь час сповістки про чиюсь загибель, і це все сприйняття, воно зглажується. Це така основна, певно, що відмінність, то, що було до повномасштабного вторгнення і зараз. До 24-го я більш лояльно ставився до росіян, за що мені певним чином навіть соромно. Зараз же ж це сприйняття зовсім інше. Я думав, що там є з ким розмовляти, що там є якісь нормальні люди. Зараз це все змінилося, і я вже не шукаю в них нічого людського. Це основна відмінність. До війни це були зйомки якісь на телебачення, абсолютно типові. Зараз же ж це 80% документалістика війни. Тобто цілком і повністю перевернулося з ніг на голову. Ну, в принципі, мені це і подобається.
Чому почали знімати війну?
Ще в 21-му році моя колега, подруга Настя запропонувала зняти фільм. Ну, їй запропонував знайомий загиблого хлопця, запропонував зняти про нього документальну стрічку. На що я радісно погодився, думаю, цікавий досвід, потрібно спробувати. Але це був 21-й рік, це була Авдіївка, Мар'їнка, тоді це була зовсім інша війна. Скоріше за все, я поїхав як на екскурсію. Документувати війну важливо в першу чергу для того, щоб люди бачили, що насправді відбувається, тому що сприйняття з тексту, з читання новин, воно зовсім інше. Коли ти це все бачиш через камеру, через монітор, всі ці чуттєві історії, особливо емоції людей, це все сприймається зовсім по-іншому. Ти намагаєшся змінити свідомість людей камерою.
Перша зйомка з початку повномасштабного вторгнення.
Перша зйомка під час повномасштабного вторгнення – це був начебто кінець квітня, Харківська область. Тоді ще росіяни стояли близько до Харкова. Це було десь в районі Дергачів. І коли ми вже приїхали на місце, я вже зрозумів, що це не то, що я бачив до 22-го року, коли ми їздили в Авдіївку. Це був вже зовсім не туризм. Це були дуже серйозні масштаби, і емоційно це було складно.
це бачити все, бо навіть ми проїжджали і під Києвом, а я до цього жив в Києві буквально там 2 тижні. І те, що я побачив після того, ці всі руйнації, це все було дуже важко.
Яка зйомка запам'яталась найбільше?
Це було літо 23-го року. Група людей, яка займається пошуком загиблих. Моя колега Настя домовилась за цю зйомку. Це люди, які шукали тіла ще людей з Першої світової, з Другої світової війни. Зараз же ж у них повністю робота побудована на пошуку тіл людей, які загинули вже під час російсько-української війни. Вони шукають як і росіян, так і наших, так і цивільних. Все, що вдається знайти, вони шукають і намагаються відправити додому. У них дуже таке філософське ставлення до цього. Вони вірять, що вони збирають душі. Хоча я скептично налаштований до всіх таких речей, але коли ти їх слухаєш, ну, ти частково змінюєшся. Був такий навіть момент, коли ми стоїмо, там були тіла, їх було 14, наскільки я пам'ятаю, і це були майже все вагнера. І ми стоїмо там собі з Настею, щось там селфимось. А він так подивився на нас і каже: ви що, типу, з трупами селфитесь? Ви знаєте, скільки ми вже людей похоронили, які селфились з трупами? Я такий. <laughs> Фотки все-таки видалив.
Найважче в знімальному процесі.
Найважче, напевно, що в зйомках ти їдеш в цю поїздку, ти намагаєшся взяти з собою максимальну там кількість техніки, яка необхідна, і ще свої потрібні особисті речі. І це все розпихається в один рюкзак, ти об'єктив запихаєш в носки, обкладаєш це все трусами, запаковуєш зверху футболками, і ці всі проводочки, кабельки, воно все у мене губиться. Це така технічна сторона важка. Якщо брати з морального боку, ти коли приїжджаєш, наприклад, як ми були останній раз в Авдіївці, ну, хлопці прям дуже були раді нас бачити, це відчувалося буквально на 5 хвилин. Ти розумієш, що ти ось приїхав, ти півгодини і поїдеш, а вони тут залишаться далі. І от ця межа, вона дуже травмує, якщо можна так сказати.
Безпечна зйомка в умовах війни.
За ці роки навчився знімати, щоб максимально не прив'язувати до локацій, бо це на кожній зйомці потрібно. Інколи від цього страждає сама композиція кадру, але це обов'язково. Це перш за все безпека військових, і багато хто з них не хоче показувати своє обличчя. Вони бояться, і на то є об'єктивні причини. Перш за все, ми маємо думати про безпеку військових, про безпеку цивільних в тій зоні бойових дій, тому що елементарно ти можеш засняти якусь машину, Зачіпиш кусок буквально якогось стовба, і стовп – це вже може бути орієнтир для наведення вогню.
Військові в кадрі. Чи часто бачите їхні емоції?
Емоції бачу постійно. Я така людина, яка сприймає їх отак з очей в очі, хоча й це й не дуже помітно, але і, наприклад, і людина, в якої якісь емоції, вона хоче заплакати, мені <laughs> здається, що я зараз просто розридаюсь разом з нею, але я такий оп, я себе стримую, все нормально. І взагалі в розмову, якщо це йде, якщо вона дійсно не без рожевих окулярів, бо є люди, які просто вдягають ці рожеві окуляри, ти тільки що говорив з ним зовсім по-іншому, ти нажимаєш на рек, і людина просто змінюється моментально. От якщо ця розмова дійсно щира, то я проникаюсь, я можу навіть провтикати щось по зйомці. Там Настя каже: алло, алло, покадруй щось. Я такий: ща, ща, все зроблю. Дуже залежить від людини, її бажання щось говорити на камеру. Деякі люди дуже хочуть щось донести, дуже хочуть розповісти те, що у них всередині, і вони прям говорять це дуже щиро, ти це відчуваєш. Деякі люди навпаки намагаються максимально закритись від цього. Це все виключно індивідуально. Таких людей більш складніше, з них більш складно витягнути ці емоції.
Як змінюється війна в кадрі?
Зйомки порівняно з 22-м і 23-м роком суттєво змінились в емоційному наповненні, тому що в 22-й рік були всі в такому піднесенні, і це дуже відчувалося. Зараз же ж ти намагаєшся щось знайти, витягнути це мотиваційне, тому що війна, вона вимотала як і військових, так і цивільних, і це нормально, але потрібно завжди шукати якусь мотивацію і працювати над цим, запихати це у ці відео, щоб піднімати моральний і бойовий дух людей.
Небезпека під час зйомок.
Коли ми заїжджали в Авдіївку, там дорога, як нам сказали, частково прострілюється ПТУРом, це противотанковий комплекс, і літають FPV-дрони росіян. Але ми заїжджали в такий період доби, коли ще тепловізор не добре бачив, і в звичайний приціл ще не було видно, то ми змогли заїхати спокійно. Звичайно, є страх, але ти маєш його якби переборювати, і це нормально. І коли ти заїжджаєш вже в Авдіївку, ти вже можеш <laughs> видихнути, але ще розумієш, що тобі ж треба вернутися назад по тій самій дорозі.
Що найбільше мрієте зафільмувати?
Мені дуже запам'яталась поїздка в Херсон, це було буквально 3 тижні після звільнення, і ці всі емоції людей.
Ти це все бачив, воно дуже тебе зачіпає заживе, тому хочеться якомога більше знімати тих міст, які нещодавно звільнені. Я сподіваюся, що рано чи пізно це відбудеться. Такі міста, як Бердянськ, Маріуполь. Це буде дуже цікаво особисто мені.
Якою буде Україна після перемоги?
Я бачу, що це суспільство дещо травмоване з низкою післявоєнних проблем, але точно з загостреним відчуттям самоідентичності. І однозначно мілітаризоване набагато більше, ніж було.